Я стверджую, що Зеленський Володимир Олександрович – це терорист номер один у світі, а також людина, яка планувала вбивство народних депутатів. Юридичним доказом його справ та дій є серіал «Слуга народу», усі частини, а також доказ його сепаратизму стосовно здачі частини Одеської області на користь Румунії, а також роздроблена карта України. Також, чим відомим президент України Зеленський, тим, що сидів на українському стягу, топтався по українським символам двадцять четвертого серпня разом з народними депутатами від «Слуги народу». А це кримінальна відповідальність окрема за плюндрування державних символів. Так що вітаю президента самозванця ще з однією статтею Кримінального кодексу. За нами не заржавіє, за українськими юристами та адвокатами. Ми тебе посадимо у клітку разом до Порошенка. Будете разом сидіти за свої злочини. Злочини Порошенка, як і Зеленського, прості. Порошенко підписував з терористами та вів перемовини. Це легалізація тероризму в цілому з ел де ен ер. От і все. Що, чим займався Порошенко? Тим самим, що і Зеленський. Міняв терористів на українських полонених. А це злочин, тому що це втеча. Те, що міняв, це добре, але, вибачайте, без рішення суду когось випускати – це перевищення повноважень. І за це теж буде Порошенко відповідати. Тому що винні у злочинах проти держави Республіки Україна навіть не відсіди, не сиділи половину сроку. Тільки тоді вони можуть щось отримати, помилування. Чи хоча б чверть сроку не сиділи взагалі. То яке помилування? Це порушення законодавства України. І за це повинен відповідати Порошенко. А і так, як він знищив патріотів в котлах, як він їх пересаджав усіх файно по в'язницям разом з Аваковим. Вони з Аваковим повинні сидіти разом в одній в'язниці. Порошенко, Аваков і Зеленський разом зі своєю всією шоблою-йоблою. Саме так. І я не боюся цих слів і назв. Тому поширюйте це відео в тренди Ютубу, підписуйтесь на цей канал, знищимо українську та російську пропаганду. Хай палає срака у Арестовича від цієї правди.
Палає Арестович та коментатори. Слава Україні!